Привіт! Розв'яжемо найпростіше рівняння з дробами. Мені ця тема сподобалась, і я хочу вам допомогти краще її зрозуміти. До речі, у мене вже є на каналі "Математика по-українськи", як розв'язувати найпростіші рівняння, де є знак плюс, де є знак мінус, помножити та поділити. Тепер ми дійшли до дробів. І нам всі ці знання, які ми мали в попередніх відео, пригодяться. 3 четвертих помножити на n дорівнює 2 п'ятих. Так, тут стоїть знак помножити, якщо ми його не пишемо. Що ж робити? N залишається як невідоме з цього боку. Далі 2 п'ятих – це його законне місце. Переписуємо. І якщо в нас тут було помножити, то нам потрібна дія навпаки. Поділити на 3 четвертих. І тут важливо згадати, як ми ділимо дроби. Дуже легко. Ми множимо на обернений. Тобто 2 п'ятих помножиться, уже перевертаємо на 4 третіх. N дорівнює. Як множити дроби? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Якщо щось можна скоротити, то скорочуємо. У даному випадку нічого не скорочується, тому 2 на 4 – 8, 5 на 3 – 15. 8 – це менше, ніж 15, тому у нас дріб записаний в найпростішій формі, ми вже нічого з цим не зробимо. І так і залишаємо. Це розв'язаний приклад. Але ще можна для себе, або якщо цього вимагає вчитель, зробити перевірку. Тобто замість n підставити 8 п'ятнадцятих. Заодно пригадаємо всі нюанси про дроби. Помножити на 8 п'ятнадцятих. Як множити дроби, як я вже казала, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тут може здатись спочатку, що буде дуже велике число і явно не 2 п'ятих. Але почекайте, тому що можна ж скоротити. І давайте цим і займемося, щоб не множити великі числа і не скорочувати. 4 і 8, наприклад. Що 4 ділиться на 4, що 8 ділиться на 4. 4 на 4 – 1, 8 поділити на 4 буде 2. 3 і 15 теж ділиться на 3. 3 поділити на 3 – 1, 15 на 3 – 5. Ось і маємо 1 помножити на 2 – 2, 1 помножити на 5 – 5.
Все, у нас все зійшлось, і я вітаю, ми розв'язали цей приклад. Якщо ви не вірите мені і все ж таки думаєте, та ні, не може так легко, давайте не будемо скорочувати. Ну давайте. 3 четвертих помножити на 8 п'ятнадцятих. 3 помножити на 8 – 24, 4 помножити на 15 – 60. Але так ми лишати не можемо, тому що нам потрібно скоротити. І вже тут шукаємо ті самі числа, на які скорочуються, на які ділиться і 24, і 60. І перше число, яке мені в голову прийшло, це те ж саме 4. І якщо я поділю на 4, 24 на 4, це буде 6, а 60 поділити на 4 буде 15. І тепер поділимо на 3. 15 поділити на 3 буде 5, 6 поділити на 3 буде 2. До речі, ми могли і не ділити так поступово, ми могли зразу поділити на 12. 24 поділити на 12 буде 2, 60 поділити на 12 буде 5. Ось наше 2 п'ятих, яке ми вже бачимо на перший раз. Тому все ж таки ви переконалися, ми все зробили правильно. І я вітаю, ви тепер вмієте розв'язувати рівняння із дробами. Якщо у вас є деякі запитання, ви завжди можете запитатися. Я надію, що ви подивилися це відео і краще зрозуміли тему, тому чекаю від вас вподобайки, коментарі і дякую за перегляд!